М, як же так сказати, щоб воно таке та... Більше ніяких податків у Канаді. Canada Post нарешті починає працювати. Канада зміцнює свою оборону в Арктиці. Український щедрик та його вплив на цілий світ. А також поговоримо про події. І про все це у Твої новини Calgary. Друзі, усім привіт! Я сьогодні така натхненна. Ми з самого ранку в понеділок записуємо вам ці новини. І вкотре хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші перегляди, тому що нашу невеличку команду це дійсно надихає. Хочу подякувати Kolos Photostudio за те, що ми тут збираємося і проводимо цю професійну зйомку, Діаночці, яка зараз стоїть за камерою, і, звісно, Наталі за цей прекрасний образ. Друзі, і лише представлюся, мене звати Anhelina Taran, я ваша невгамовна телеведуча, яка перемістилася на YouTube канал. А ще я є кореспонденткою Конгресу Українців Канади і рада дивувати вас корисними, важливими новинами. І часто в мене просять, а зробіть, будь ласка, хороші новини. Друзі, на жаль, ті новини, які виробляє світ, такі я і транслюю. Але в усьому намагаюся знайти позитив. І сьогодні, у, знаєте, такому передчутті двадцять п'ятого року, я лише хочу вам нагадати, підбиваємо підсумки, дякуємо одне одному за все, що відбувалося протягом цього року, і молимося на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, звісно, донатимо, бо без донатів, друзі, ніяк. А ще цього різдвяного періоду не забувайте завітати до української кав'ярні і спробувати канадський напій Eggnog Latte. Це щось середнє між звичайним українським лате, а також яєчним лікером. І кажуть, якщо ви скуштуєте цей напій у цей період, то усі ваші бажання здійсняться. Тож п'ємо, загадуємо бажання, а ви підписуйтеся, ставте ваше серденько і полетіли. Ну, нарешті цей день настав, і Canada Post вирішила завершити свій страйк. Але не сьогодні, а сімнадцятого грудня. І це відбудеться вже завтра у вівторок. Після місяця перемовин нарешті працівники Canada Post вирішили повернутися до своєї роботи. Нагадаю, з чого взагалі розпочалася ця страйкова процесія у Canada Post. Вони вимагали підвищення своєї заробітної плати, а також покращення своїх робочих умов. І п'ятдесят п'ять тисяч робітників не виходили на роботу. Ну, це все спричинило, звісно, те, що ми не отримали свої посилки, не могли надсилати свої листи. І от вже за сімнадцятого грудня вони повертаються до своєї роботи. І у нас є змога продовжувати чекати на відповіді від Санти і, звісно, свої пакунки з України та й з усього світу. Ну і можна сказати, що вони досягнули того, що дійсно вимагали, вони будуть отримувати на п'ять відсотків більше до своєї заробітної плати. І ви знаєте, інколи, коли ми спілкувалися з українцями, то ми казали, ех, де ж та наша нова пошта? От нова пошта не страйкує і гарно працює. А що думаєте з цього приводу ви, будь ласка, діліться у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. А Elon Musk назвав Джастіна Трюдо нестерпним знаряддям. Американський мільярдер Elon Musk назвав прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо нестерпним знаряддям і спрогнозував, що той недовго ще буде залишатися при владі. Ця заява з'явилася після промови Трюдо на гала-вечорі в Оттаві, де він говорив про загрози правам жінок та шкодував про поразку Камали Гарріс на президентських виборах у США.
А я нагадаю, що раніше Trump повідомив Трюдо, що ех, друже, зробимо вашу Канаду п'ятдесят першим штатом. І чи то був жарт, чи то була погроза, так поки що і не зрозуміло, але видно, що стосунки між Канадою та США трішечки напружені. Та це взагалі не дивно, тому що, наприклад, Америка переживає за іммігрантів і нелегалів, які пересуваються з Канади до Америки. І це все тому, що це найбільший кордон в усьому світі, який має лише декілька стовпів і не має ніяких, знаєте, огород. Ти можеш просто одним кроком перетнути цей кордон. Тож, можливо, про безпеку слід подумати. А от про яку безпеку зараз думає Канада, далі вам розповім. А Канада посилює свою оборону в Арктиці, відповідаючи на агресію Росії, яка намагається знайти підтримку у Китаї. Канада оголосила про нову доктрину щодо Арктики, спрямовану на зміцнення свого військового та політичного становища в регіоні, щоб протистояти загрозам з боку Росії та інших країн. План включає розгортання нових патрульних кораблів, також криголамів і підводних човнів, безпілотників та модернізацію оборонної системи разом із США. Також передбачено вдосконалення спостереження за північними територіями за допомогою морських датчиків і супутників. Міністерка закордонних справ Мелані Жолі зазначила, що Арктика більше не є регіоном низької напруженості, адже Росія посилює свої претензії, співпрацюючи з Китаєм. І також міністр оборони Білл Блер додав, що Канада поглиблюватиме співпрацю зі скандинавськими країнами через спільні військові навчання та уважно буде стежити за російськими ракетними системами, здатними вразити Північну Америку. Мені навіть немає що додати, світ інколи сходить з розуму, але я пропоную нам просто триматися, знаходити в усьому сили та позитив. І, звісно, давайте не забувати, що глобальна система і глобальна ситуація в світі залежить від деяких країн, у яких відбуваються зараз війни. Однією з такою є Україна, і Росія саме розпочала на території нашої незалежної держави свою агресію. А, тож, підтримуючи нашу країну, ми зміцнюємося. Конгрес нас підтримує тут, але знову ж таки він може це робити тільки за рахунок того, скільки буде стояти і витримувати Україна. Тож просто у цей період Різдвяних свят я хочу попросити вас зробити трішечки дива, стати невеличким магом, підтримати своїх близьких і, звісно, задонатити. Ви сто відсотків маєте друзів, знайомих і актуальні збори. Тож дякую вам за це, а ми продовжуємо наші новини. А Банк Канади знову знижує процентну ставку. То що ж це значить? Зараз розберемося. Вісім разів на рік Банк Канади змінює своє ставлення щодо процентної відсоткової ставки. Він може її підвищити, він може її понизити або залишити на тому самому рівні. І ми з вами вже не вперше чуємо про зниження цієї процентної ставки. Тож давайте розберемося, який це буде мати вплив на вашу іпотеку і взагалі ваше життя у Канаді. Відсоткова ставка використовується для контролю рівня інфляції. І логіка полягає в тому, що зниження процентної ставки буде стимулювати економіку.
Банки та інші фінансові організації, у свою чергу, використовують загальнонаціональну ставку для визначення своїх базових ставок, а звідти і відсоткова ставка для іпотеки, позик і кредитних карток. Таким чином, зараз іпотечні ставки знизяться, і це дає більше можливостей придбати ваше житло у Канаді. Але це означає, що і більшість людей розуміє, що окей, ціни знизилися, тобто у нас є більше можливостей, і таким чином відбувається невеличка або величка конкуренція. Зниження процентної ставки не впливає на фіксовані ставки по іпотеці, але має вплив на нефіксовані. Тому хто має вже плаваючі ставки, вам буде трошечки легше. А от у дві тисячі двадцять п'ятому році вони планують знизити загальну національну ставку до двох з половиною відсотків. Як це буде впливати на ситуацію, я буду обов'язково вам розповідати щопонеділка у Твої новини Calgary. Тож не забудьте підписатися і ширити це відео між ваших друзів. Нехай кожен знає, що відбувається у Канаді, і розуміє, як адаптуватися під ці новини. А зовсім нещодавно, три дні тому, ми випустили нове відео на YouTube «Інвестиції у нерухомість». І говорили про те, як, купуючи житло, вже за рік можна заробити п'ятдесят п'ять тисяч канадських доларів. Друзі, тож раджу вам перейти за посиланням, знайти це відео і переглянути його від початку до кінця, тому що ми мали дійсно продуктивну, інформативну розмову із Ганною Федоріновою, а вона є ріелтором та спеціалістом із інвестицій. Поняття real estate, воно дуже загальне.
Займатися нерухомістю full-time – це прибутково. Нелегально, але без офіційного дозволу на те платили банку штраф.
Агенція по створенню інвесторів.
Канадські пенсіонери не живуть на пенсію. Береш щось за півмільйона, за п'ятсот тисяч, вкладаєш сто тисяч на ремонт. Твоя робота як прораба, якщо можна сказати, коштує сто тисяч. Зрозуміла, що її основна робота заважає їй заробляти гроші.
У минулому випуску новин я розповідала вам про продовження work permit. І все більше починає з'являтися запитань індивідуального характеру, ну, враховуючи ваші життєві ситуації. Саме тому я пропоную, щоб ви писали у коментарях під цим відео усі запитання, які вас цікавлять, які вам не зрозумілі. І у нашій програмі ми будемо шукати відповіді на ці запитання і максимально доступно та просто вам їх розкривати. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, що а от якщо ви подалися на продовження work permit, чи можна вам полишати Канаду? Звісно, ніхто силком вас не тримає у Канаді, але якщо ви все ж таки виїжджаєте з Канади, то ви маєте бути готові до того, що можуть виникнути певні суперечності. І що саме вам потрібно знати, зараз розповім. Перше, ви повертаєтеся як гість. І якщо, наприклад, ви подалися на продовження work permit, то офіцер у Канаді вже може вам повідомити, що ви не маєте права офіційно працювати, допоки не отримуєте свій продовжений work permit. І також може попросити показати вас наявність коштів на вашому рахунку, що ви здатні себе забезпечити у цій країні. Ви можете повернутися і бути тут як працівник. Тобто це означає, що ваш work permit вже офіційно продовжений, у вас є підтвердження, і у офіцера взагалі до вас не має бути ніяких запитань. А у деяких випадках, якщо ви подали свій документ на продовження і досі його не отримали, то саме на кордоні саме офіцер може попросити вас подати при ньому запит на новий work permit. Такі ситуації також трапляються. У свою чергу я можу зазначити, що все ж таки виїжджати з Канади чи ні – це ваш вибір, але будьте обережнішими, тому що зараз трішечки напружена ситуація в Канаді з імміграцією. Вони ретельно дивляться за тим, хто тут залишається неофіційно, вони прискіпуються до тих, хто подався на продовження work permit. Ситуація у світі напружена. Тож цей вибір за вами, але я мала вас проінформувати. Більше ніяких податків в Канаді. Ну, лише на два місяці. По п'ятнадцяте лютого відмінені G S T – податки на деякі продукти у Канаді. Це називають податкові канікули. Я раніше розповідала вам про цю новину, а тепер вона вже вступає у дію і хочу звернути вашу увагу, на яких саме продуктах вам не потрібно буде сплачувати додаткові G S T. Продукти харчування та напої від готових страв і закусок до подарункових кошиків і навіть деяких алкогольних напоїв. Дитячі товари, одяг, взуття, автокрісла та підгузки, іграшки та розваги, настольні ігри та відеоігри, а також надруковані видання, друковані журнали, газети і навіть ваші улюблені бестселери. Загалом така ініціатива обійдеться уряду Канади у одну цілу сорок шість мільярдів доларів. То чи зовсім це гарна новина, поки що не зрозуміло. Але я маю зазначити, що, мабуть, це найкращий час зараз піти і придбати усе те, що вам було так необхідним. Ну, тому що додаткові G S T не завжди хочеться платити. А що плануєте купити ви? Поділіться в коментарях. Які українські кінострічки потраплять на Оскар у дві тисячі двадцять п'ятому році? ста шістдесяти дев'яти. ста. Господи, як вони вчили? Там є дві форми. Серед ста шістдесяти дев'яти або серед ста шістдесяти дев'яти. Ми це і вставимо, щоб ви бачили, що я тут імпровізую. Серед ста шістдесяти дев'яти фільмів три українські кінострічки потрапили до Оскару. «Палісада», «Порцелянова війна», а також «Перехоплена». Шорт-лист п'ятнадцяти фільмів буде оприлюднено вже сімнадцятого грудня. Ну а вже третього березня відбудеться прем'єра «Оскар». Тож цінуємо наших українських виробників, дякуємо їм за якісний український контент. Ну і, звісно, тримаємо кулаки і віримо у перемогу. А український «Щедрик» вкотре підкорив світ. Мені здається, кожен українець знає цю чудову українську мелодію, а тепер хочеться поговорити про її вплив на світовий кінематограф і взагалі на світ в цілому. Славнозвісну композицію «Щедрик» ви могли почути у таких фільмах, як «Один удома», «Гаррі Поттер», «Міцний горішок», А також «Сімпсони». Тож як ця світова колядка стала світовим хітом, зараз розповім. Пісню створив український композитор Микола Леонтович і вперше її виконав хор Київського університету ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. А у тисяча дев'ятсот тридцять шостому американський композитор Пітер Вільховський адаптував мелодію в англійську версію під назвою «Carol of the Bells». І з того часу пісня стала найвідомішою різдвяною мелодією світу. Сьогодні «Щедрик» можна почути у таких фільмах, як «Сам удома» під час зворушливої сцени в церкві з Кевіном і старим Марлі, а також у «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» у сцені хорового співу в Гоґвортсі. І навіть «Міцний горішок два», і там пісня зазвучала у такій рок-обробці і стала справжнім саундтреком. А також у «Сімпсонах», «Південний парк» і «Гріфіни» та у багатьох інших кінострічках. На сьогодні Carol of the Bells має тисячі версій – японською, англійською, іспанською мовами, а також рок-обробки. Це більше, ніж просто пісня, це справжній символ української культури, який об'єднує цілий світ. А якщо ви хочете ще більше пізнати нашу українську культуру і дізнатися більше про композицію «Щедрик», запрошую вас завітати за посиланням в описі під цим відео і подивитися документальну кінострічку «Щедрик». Цінуймо наше і ділимося цим із цілим світом. А зараз я хочу розповісти вам про український садочок у місті Calgary, куди запрошують ваших діток, і вони зможуть отримувати навчання українською мовою, а також будуть вивчати і англійську. Там працюють професійні педагоги, і вони вже готові допомагати вашим діткам розвиватися і, звісно, допомагати вам жити це життя у Канаді і знаходити баланс між вашою роботою та доглядом за дітьми. Садочок домашнього типу «Веселка» пропонує світлий, затишний основний поверх, де дітки матимуть можливість гратися, та окрему кімнату для відпочинку, корисні різноманітні сніданки, обіди і навіть підвечірки, заняття для розвитку, танці, співи – усе те, що вимагає ваша дитина. Викладачі цього садочку мають канадський досвід роботи і, звісно, готові показати вам усю професійність українського викладання. А ще у них є бонус плюс. Якщо під час канікул у школі вам немає з ким залишити дитину, то вони готові забрати її під своє крило. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, обов'язково зверніться за посиланням в описі під цим відео і напишіть їм, і дайте своїм дітям більше можливостей для розвитку із однолітками. сімнадцятого грудня флешмоб у міській ратуші. Це святковий флешмоб, де артисти створять різдвяний настрій у центрі міста. Захід об'єднує людей через несподівані музичні та мистецькі виступи. Це безкоштовне шоу, яке надихає та дарує унікальний досвід. Виступи відбуватимуться вдень, тому перевірте свій розклад на сайті, у своєму календарі, знайдіть час і святкуйте життя, і відчуйте атмосферу свята. А двадцятого і двадцять другого грудня ви зможете подивитися справжню виставу про народження Ісуса Христа. На цій виставі на вас чекатимуть актори, співаки і навіть тварини. Це традиційна подія, яка відбувається на відкритому повітрі і дарує дух Різдва. Вистава безкоштовна та підходить для всієї родини. Не забудьте одягнутися тепло і прийти завчасно, щоб зайняти гарні місця. Адресу і точний час Адресу і точний час шукайте на афіші. А до речі, ви можете завітати на телеграм-канал, і там для вас дублюються всі події, всі новини з активними посиланнями. Так буде набагато легше ділитися корисною інформацією із вашими друзями. Тож не забудьте доєднатися до телеграм-каналу. А якщо у вас багато мрій і ви не знаєте, як всі їх промовити в один момент і щоб вони усі здійснилися, то у мене для вас прекрасна новина. Зовсім скоро буде справжній зорепад. Останній зорепад цього року. Урсиди. Так називається останній метеоритний дощ у цьому році. І ви зможете побачити його двадцять першого та двадцять другого грудня. Але не забувайте, що вам потрібно виїхати за межі нашого сонячного яскравого Calgary, знайти якесь дуже-дуже темне місце, обов'язково взяти з собою ковдру і величезний список бажань, щоб зорі встигали їх виконувати. Ну, я також піду підготую свій список, а поки що переходимо до наступної події. Не знаю, який у вас улюблений район у місті Calgary, а я полюбляю Кенсінгтон. По-перше, я там прожила перший рік свого іммігрантського життя у Канаді, а по-друге, це місце, у якому постійно створюються якісь події і святкові ярмарки. І от саме до двадцять другого грудня у вас є змога відчути всю цю атмосферу свята. Зустріти справжнього Санту, ми, до речі, одного зустріли і фотографію з ним зробили. Листа йому можна написати, а тепер Canada Post його ще й доставить. І, звісно, можна скуштувати смачної кави, купити собі якісь сувенірчики та святкові речі, щоб потім можна було прикрасити ними ялинку. Тож не забудьте завітати, як завжди, всю інформацію зможете знайти у телеграмі. Let's go! А це все! Подожди, що ти що? Ні, все! Ой, ой, так щось мені не хочеться завершити цю програму. Так ми класно з вами розігралися. Такий чудовий настрій, навіть не розумію чому, але хочу побажати вам такого скаженого настрою. І, друзі, а, в наступний випуск у нас буде таким дуже тематичним. Ми будемо говорити про підсумки року, поговоримо і про канадські, і про українські. І у мене буде хіт-парад досягнень відкриттів цього року. У коментарях ви можете поділитися тими бізнесами, тими людьми, які, на вашу думку, були справжнім відкриттям цього року. І ми обов'язково з ними поговоримо, тож не гайте час, пишіть вже зараз, щоб ми встигли все відзняти і потім вам показати. А я лише нагадаю, що мене звати Anhelina Taran. Я дуже дякую вам, що ви досі залишаєтеся з нами, що ви дивитеся наші відео. І в мене просто прекрасний настрій, не знаю, куди його подіть. А щоб не пропускати усі корисні новини і цей позитивний заряд, пропоную вам підписатися на YouTube канал і подарувати ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. Тож, гайда у цей робочий тиждень.